Всіх вітаю, з вами Sanmix. Сьогодні в цьому даному відеоролике, так сказати, буде ТВТшка від проєкта дев'ять Group. А зараз буде невеличка передісторія. Війська OPFOR закріпились у місті Арлевіль та суттєво окопались. В цей же час війська BLUFOR облаштували базу на території військового аеродрома Арланда та зміцнили її фортифікаційний та оборонний споруджень. Обидві сторони зацікавлені в тому, щоб завдати один одному вирішального удару і остаточно вигнати свого опонента з острова. На цей раз війська BLUFOR перегрупувались швидше за червоних та хочуть здійснити швидкий контрнаступ на місто Арлевіль.
Блядь, тормози! Блядь, ты чуть нас нахуй тут не оставил, блядь.
Ще хочу доповнити деякі слова. Допустим, у мене не записався голос е, при ігрі, так що ізвиняйте. Тут я вирішую відійти від е, свого відділення, от від своєї позиції, так сказати, на західну сторону від е, села, ну, від, або від тригера, можна так сказати.
Бачу, Урал їде з нашої бази, там в город проїхали і піднімаються до маяка на Уралі. Вони туди піднімаються на Уралі.
Так, а що, відміть мітки і скажи мені, що саме відбувається, бо мене ПДВшки дергали.
Урал піднімається на маяк.
Поняв.
Там поставили мітку.
Знайшов я тут, значить, возле поля буквально таких три-чотири куща. У них я ліг, минут десять просидів десь, плюс-мінус. І почув, і почув інтересне, що там.
А, і якщо що, забув попередити, вікна не розбивайте, щоб не було очевидно, де воно розбито, то ну, очевидно, звідки стрілять. А де? Поняв.
Тут я вирішую взяти у противника рацію та слухати його переговори. Але, на жаль, переговорів не було.
Прийнято, прийнято.
Посидівши ще п'ять минут на тій позиції, по рації не було чутно вже моїх двох союзників, які були на церкві. І поки я біг на схід до церкви, почався захват тригера. Але там тільки вони зайшли, то есть там багато ще наших союзників було на тригері. І я рішаю далі піти до церкви.
Якщо що, со сторони Кракенов активно заходять. У вас немає обзору на ту сторону з якого-то із бокових окон? Вони вже в окопах на сході, якщо що. Можете продивитися ту окопну лінію?
Ні, нема можливості.
Ні, я не вам, я Лексусу і е, Джахарі, вот этим троим.
Плюс.
Не, не, у нас нет, возможно, у команданта есть.
Тут я вже підбігаю до церкви, чую, що там стрільба, хаммери, бетер катається і всяка фігня.
Ми плюс я воїни.
Ну, коротше, зараз все, все дивіться самі.
На, на, на східних домах уже своїх немає. Вони йдуть зі сходу, заходять з тої сторони, всією толпою, скорее всього. Що.
Так що нам захід не дивиться, чи що? Зриватися на схід?
Лексус, не храни меня, слишком рано.
Е, оставте, оставте одного наблюдателя. Скільки вас там на заході?
Двоє, двоє.
Двоє? А кракени возле вас там есть на, там, на заході?
Нема.
Сейчас, секунду. Я спрошу.
Ну, типу, Греві Скіні, я не знаю, чи вони живі.
Я попробую
Плюс.
А, во, все, сейчас.
Значить так, вообще вони заходять через кракен.
Вот, да-да-да, э, садись, садись, садись. Ти сейчас можеш бачити. Все, отак от можеш стріляти, ні? От, білий дом. Блядь. Бачиш окопи? Ну, білий дом е, з сірою кришею. Бачу, бачу. А ну тут у нас, походу, в спині.
Є хто живий, пацани? У нас позаду церкви ворог. Пиздец. Там гранатометник перелюбив.
Ответственный момент, нахуй.
То що я зроблю?
Sanmix.